Друга частина — шморгання носом. В першій частині я розказала три різних дії стосовно шморгання носом. Людина, яка не видуває носа і дуже голосно втягує в себе всю вологу. Друга людина, яка все життя, скільки ви її знаєте, голосно, як тромбон, видуває соплі, неважливо, хворий чи ні, тобто це хроніка. І третя людина, це якої немає проблеми з вологості в носі, вона постійно шморгає сухим носом, втягуючи повітря. Що ж це означає? Перше, люди, які не видувають носа, а дуже голосно підтягує свою вологу всередину себе, після чого хочеться сказати їй смачного. Це люди, які на показ виставляють свою хворобливість. В психології є таке поняття, як жертва. Вона завжди нещасна, вона завжди всіх критикує. Друга категорія людей — це коли люди мають хронік, коли люди все життя, скільки ви їх знаєте, видувають соплі. Це дуже незадоволені люди життям. Це егоїсти. Вони завжди будуть критикувати. У них є своя особиста правда, свій особистий погляд. І якщо ти з ним не погоджуєшся, ти для нього автоматично стаєш ворогом. Такі дуже категоричні люди. Такі люди дуже часто одинокі, з ними дуже складно. Оце описання людей стосується і третьої категорії про сухе шморгання носом на постійній основі. Ось таке значення. І наостанок, хлопці, чоловіки, мужчини, від цієї жіночої половини людства я хочу вас попросити про одне. Будь ласка, не робіть ось цей жест. Це ужасно. Бережіть себе.